Тоді.
Ром, я вибачаюсь, може, тобі просто винесли цей чорний, щоб ти на нього сів, що ти вже нічого не робив, а ти далі.
Ні, ні, то я вже доробляю.
А що, тебе ще мізки не поплавились?
Так, добре.
Чоловіче, з вас капає.
Опа!
Я нагадаю, що ти повинен сидіти на ньому до кінця.
Ну, це барний, це барний, він з собою взяв.
Ну,
Так.
То, можливо, ти зараз...
ну нормально.
Та, в принципі, в принципі, і одна ніжка теж нормальна.
Ага. Да, якщо в кі- на крайняк просто в ніжка саморез та й сів.
Ні?
Ну, чесно, ми не знаємо.
Та я знаю.
Поговорили.
Тихо, тихо, тихо.
Це, це із Роми звук пішов.
Я тобі скажу більше, Ромчик, ти зможеш брати її ще й на рибалку, будеш ловити цей процент дев'яносто сім вилавлювати.
Хороша!
Так. А, ну скільки, блін. Просто ми знаємо, що люди інколи просто так, таку херню роблять. От як от люди п'ятдесят вісім годин цілувались. Що вони не можуть подачку потримати, типу.
Ні, ну там, ну важко.
Но все одно ж в якийсь, мом- в якийсь момент е, хтось може схибити. Ти ж розумієш?
Можна.
Важко отак прям постійно попадать навіть просто легенько, десь там щось та й.
Да. Ну.
Чолов... Чоловічі, з правильного місця руки ростуть.
Слухай, не кажи Ентоні, поки не Гопкінс зараз, ще не сіли.
А це ось Дніпро М.
Ні, а поки що. І зараз тут таку роз... такий трикутничок ще.
Ти дурак.
Е,
То, ві... то візьми таку, візьми таку ж, просто обріж, чуєш?
Я, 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 мене це наче сон якийсь, я не вірю, що це відбувається.
А ну.
Задня, да. Задня коротка, задня коротка вона.
Він так буде всю гру.
Треба під нею щось.
Робить ще спинку?
О, диви, ти можеш. Рома, ти можеш всю цю, е, як це називається, фігуру зробити більш стійкою, просто цю штуку ззаду прикрутити.
Яку штуку?
Оцю велику спинку просто ззаду.
або знизу.
То знизу так же само зроби.
От просто отак вниз на підлогу, да? <laughs> І все.
То так і зробимо.
Що, м- я готовий.
А це викрутка.
Якщо всі готові, показуйте свої
Чекай, чекай.
Рома, скажеш
відповіді.
Ром, а це викрутка.
просто відповідь?
А що, яке, е, скільки теніс грали?
Да.
Ну!
Я думаю, що двадцять одна година.
двадцять одна година. Коля. Коля. двадцять хвилин.
Ні, три години двадцять хвилин.
А що ти дописав?
три Г, два хвилини.
А що ти дописав?
Я не дописав, я підправив.
Да.
Добре, три години двадцять хвилин. двадцять вісім годин. Ваня, десять годин Костя.
десять годин.
Правильна відповідь. Хлопці грали одну подачу, поки один не попав в сітку. тринадцять годин, тридцять шість хвилин, тридцять шість секунд. Ще один бал отримує Костя Трембовецький.
Я не знаю.
Піздець.
Ну.
Заучка!
Думаєте, я не хочу бавитись?
Е, результат після третього раунду.
Просто, просто як любе шоу, все куплене, блядь.
А скільки в тебе було?
Костя...
Дохуя.
двадцять вісім годин, я теж, блядь, я що, з вами їв її нахуй?
А програв у нас? Програв у нас ти, правильно?
О,
Да.
А
а тобі.
Ти же у нас програв.
чому?
А тобі личитимуть.
Так.
Я ближче до десяти.
Ваня програв, тому <laughs> Ванечка!
А як це ти ближче до десяти?
У мене три, а в тебе двадцять вісім.
Ванечка!
А ти коли вже мекнув, такий спокійний, блядь. Тихо, тихо.
Це дід. Діду, діду.
Що ми робимо?
Опа!
І ви як хорошо же! Це в церквах такі ставлять.
Все, я думаю, оплески Роману прозвучали. Можна забирати. Забирайте всі інструменти.
Пауза, пауза на...
Бо раунд е, під номером три у нас закінчився.
п'ятдесят сім сантиметрів від підлоги. Спинка двадцять чотири для комфортного сидіння і двадцять дев'ять стандартний розмір площі
І...
Ні, і добавляй, і добавляй, добавляй один хазяїн, блядь.
сидіння.
І сімсот літрів пота під час е, цього завдання.
І він ще й сидітиме так три раунди.
Дядя, що ми робимо?
Так, е, Вань, ти у нас програв в цьому раунді. Твоя задача – губки всередину е, рюмочки і вакуум насосать, і отак посидіти ще сильніше, сильніше, нормально, нормально, нормально.
Уїбить, вони заїхали.
Ага, моя,
Щоб воно трималось, щоб воно
А ну.
моя ти, моя ти дівочка.
трималось. Ще, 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 давай, не бійся.
Чесно.
Моя ти радость.
Чекай, я тобі просто, щоб ти. Щоб ти розумів, як воно, скільки там.
Я секундомір <laughs> включив.
Ох, ці житомирські дівчата.
А я. А давай, може, ну хай він так сидить стільки, скільки Рома збирав стілець.
Бля, так.